Якщо ви, маючи нерухомість, не отримали жодного листа з податкової для того, щоб вирішити, чи треба платити податок, якого розміру, які реквізити, що треба зробити? Треба зайти в свій електронний кабінет платника податку. Зараз ще раз поясню. Тобто, якщо у вас є електронний цифровий підпис або Дія, ви можете зайти в електронний кабінет платника податку, зайти в розділ «ЄК для громадян», і в цьому розділі, якщо ви відкриєте, це з лівої сторони, в інтернеті досить багато наглядних прикладів, як це робиться, можна побачити графи, де вказано, які документи, які є податкове повідомлення рішення вам виписані, створені. Можливо, воно не дійшло до вас по різним причинам, не пов'язаним з тим, що якимись об'єктивними, не пов'язаним, що податкова не направила чи ви не отримали. Тобто ще можуть бути треті особи, пошта, ну, військові якісь дії були причиною, що такий лист не прийшов. То в електронному кабінеті платника податків обов'язково буде те ППР, яке до вас не дійшло. От якщо ви його там знайшли, я зверну увагу і акцентую, що це зазвичай є така як таблична частина, і в кінці з правого боку табличної частини є такий маленький, маленький посилання на PDF-файл, де можна його відкрити і побачити, що там за ППР. І це може бути достатнім для того, щоб відкрити цей ППР і оплатити по тим реквізитам, які там вказані в ППР, земельний податок, земельний і податок на нерухомість. Це один шлях. Але якщо ви відкриваєте ППР і розумієте, що в цьому ППР то, чи велика сума якась незрозуміла для вас, чи ви, наприклад, є ППР, а майна вже немає, багато-багато різних речей, які можуть, ну, вас чомусь лякати. Тоді, звісно, так як і з періодом оплати, тоді, звісно, варто розібратися, чи от ці підняти питання, чи треба платити, чи не треба платити, чи законно виписано це ППР, чи його можна оскаржити, чи там неправильно сформована сума, і її треба переглянути, тобто вступати в комунікацію з податківцями у вигляді підготовки звернень до податкового органу або інше. Але якщо сума адекватна, вам зрозуміла, то ви можете електронний кабінет, коли отримаєте таку ППР-ку, дістанете, просто оплатити.